Вітаю вас, малята! Діти, я знаю, що ви дуже полюбляєте відгадувати загадки. Давайте послухайте і відгадайте. Слухайте уважно. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, літо. Слухайте другу загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, це літо. Слідуюча. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, і вже настало щедре, правильно, літочко. Слідуюча загадка. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Слідуюча загадка. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Яка пора? Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Так, це буває влітку. Правильно, діти. До побачення.